Привіт! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова історія, ну і я з радістю хочу з вами нею поділитись. Вже більше п'ятнадцяти років я проживаю в Польщі. Якось на першому курсі мені запропонували програму навчання за кордоном, і я погодилась. Тож тепер знаходжусь тут. Тим більше саме в Польщі я змогла знайти своє кохання. Ми одружилися і маємо дитину. В маленькому українському селі проживає ще моя матір і рідна сестра. Та їх провідувати мені вдавалося рідко, адже дорога далека та й робота не дозволяє десь роз'їжджати. По телефону говорили часто. І мама говорила, що у них все добре. Декілька разів в місяць я надсилала кошти на картку сестри, аби вона передавала їх матері. Не хочу, щоб рідні у чомусь собі відмовляли. Сестрі я довіряла, тому все складалося саме так. І ось на роботі мені дали відпустку, і я вирішила навідатись до рідних. Та там мене ошелешила не зовсім приємна картина. Хата була майже розваленою, матір дуже худа, одяг порваний, брудний. Виявилося, що мама живе лише на свою пенсію, а її вистачає тільки на ліки. Тож звідси висновок, що гроші забирала Галина. Сама жила у шикарному будинку, купила собі автомобіль і відправила сина вчитися на платну форму навчання. Не можу повірити, що все це їй вдалося купити за зарплату звичайного продавця. Моїй злості просто не було меж. Щоб далі не виникало таких непорозумінь, я вирішила забрати матір із собою в Польщу. Там, неподалік нашого дому, був чудовий пансіонат для людей похилого віку. Їм надавали належний догляд, постійну медичну допомогу, смачно і корисно годували. В Україні таке засуджують, а я не розумію чому. Там матір вдихнула нове життя. Купа цікавих людей її віку. На вихідні ми завжди забираємо її додому, та й будні дні провідуємо. Мама не може натішитись, що на старості літ вона змогла відчути щось, окрім самотності. Ну, а ви в коментарях пишіть свої думки, чи правильно зробила донька, що віддала маму у пансіонат.